Сьогодні в Україні відзначається, ну, мабуть, найважливіше свято. Ну, на сьогоднішній день так точно. Тому що це свято тих людей, від яких залежить наше з вами життя, наш кожен ранок, наш кожен вечір, наша кожна ніч. Сьогодні ми вшановуємо, ми говоримо слова подяки, як і кожен день, але сьогодні, мабуть, особливо нашим захисникам і захисницям, людям, які стоять на кордонах нашої країни, які кожну секунду боронять кожен клаптик землі своїм здоров'ям, своїм, на жаль, інколи життям. Неможливо обрати найкращих, да? Неможливо відзначити найкращих, тому що сьогодні ми говоримо дякую усім. Але є декілька людей, яких сьогодні за рішенням Зміївського міського голови вирішено відзначити. Перш за все, до нас надійшла подяка від командира військової частини, подяка, яка стосується мешканця нашої громади, лейтенанта Титаренка Олексія Сергійовича, який проходить військову службу за контрактом. Тут багато слів подяки, багато слів, які характеризують цього чоловіка, цього воїна. Я впевнена, що всі вони стосуються абсолютно кожного нашого зміївчанина. Тому, Павло Вікторович, будь ласка, сьогодні є дружина, є син, яким з задоволенням вручаємо грамоту. Титаренко Олексій Сергійович.
Я хочу привітати. Такі листи дійсно надходять дуже рідко, але ми розуміємо, що якщо це лист від командира частини, від комбріга, комбата, то ця людина заслуговує якоїсь відзнаки, і це особливе ставлення за виконання бойових завдань, бойових задач, які ставляться перед ним. Це гордість нашої Зміївщини, і тому завжди хочеться звернутися до сім'ї зі словами подяки. Дякуємо вам про те, що у вас є такий чоловік і такий батько, і окрема відзнака надійшла до міської ради. Це саме за підписом командира, така величезні слова подяки. І сьогодні від міської ради я хочу передати почесну грамоту, яку нагороджується Титаренко Олексій Сергійович, лейтенант військової частини А-7015, учасник бойових дій, за сумлінне та високопрофесійне виконання службових обов'язків, відповідальність, самовідданість і вірність українському народу та з нагоди Дня захисників і захисниць України. Зміївський міський голова Павло Голодніков. Дякую.
Це, я так розумію, син, да?
Дякую.
Ну, рости здоровим.
Так.
Також грамотою почесної Зміївської міської ради нагороджується Аргунов Сергій Едуардович, солдат запасу, учасник бойових дій.
Я вас вітаю з цим святом і почесна грамота від міської ради саме Аргунову Сергію Едуардовичу, солдату запасу, учаснику бойових дій за сумлінне та високопрофесійне виконання службових обов'язків, відповідальність, самовідданість і вірність українському народу та з нагоди Дня захисників і захисниць України. Вітаю! Твоя грамота.
Громадська організація ветеранів, учасників війни та спільноти активних радикальних патріотів Зміївщини. Громадська організація FPV «Карп». От представники, виходимо всі.
Окрема подяка, почесна грамота нагороджується громадська організація ветеранів, учасників війни та спільноти активних радикальних патріотів Зміївщини. Декілька слів хочу сказати про себе. Це саме та громадська організація, яка з перших днів війни була поруч з міською радою. Ми розуміли, які завдання вони виконують. Це хлопці, які працювали завжди на допомогу саме Збройних сил України, підтримку наших зміївчан, які сьогодні виконують свої службові обов'язки саме на передовій і в гарячих точках нашої держави. І на сьогоднішній день ми знайшли таку взаємодію між нами, як органом місцевого самоврядування цієї громадської організації, саме проводимо там раз на півроку акції «Одноденна заробітна плата» на підтримку Збройних сил України. Саме ця громадська організація допомагає нам шукати наших зміївчан, які зараз проходять службу на передовій. Саме через цю громадську організацію ми з ними зв'язуємося і допомагаємо тими чи іншими предметами, засобами, які необхідні для виконання бойових завдань. Тому мені дуже приємно, що ви зараз перебуваєте саме тут. Зі словами подяки від себе особисто, від всієї міської ради, всіх представників бюджетної сфери висловлюємо вам подяку. Ну і не могли вас не відзначити. Почесна грамота саме вам. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.
Ну і ще одну людину нагороджуємо, Дев'ятірякову Оксану Володимирівну. Виходьте, я буду розповідати. У нас був створений відділ по роботі з ветеранами. І саме от робота цього відділу, ну, дуже необхідна сьогодні. Повертаються хлопці в різному стані, да? Після таких трагічних і серйозних подій у своєму житті. І якраз наш відділ, особливо Оксана Володимирівна, опікується ними, спілкується, допомагає, смикає нас для того, щоб ми включали всі можливі і неможливі важелі впливу для того, щоб сприяти соціалізації, адаптації цих хлопців. Будь ласка, Павло Вікторович.
Оксану знаю особисто, тому що самі з одного села народилися, виросли, в одну школу ходили. І тому величезні слова подяки саме вам. Ви сьогодні працюєте в нашому відділі зі своїми колегами, і ви стали таким своєрідним містком щодо спілкування саме міської ради і учасників бойових дій, ветеранів, які приходять з цієї війни, які опиняються в складних життєвих умовах, і саме спілкування з вами дає можливість далі їм рухатися, соціалізація проходити, шукати роботу, налагоджувати зв'язки, спілкуватися між собою. І саме цю роботу ви займаєтеся, дуже зараз важлива. Відділ буде, в планах є такі плани розвивати цей відділ, щоб робота була на постійній основі. А вам натхнення, не втрачати духу і зі святом!
Дякую. Дякую. Дякую.